Дружба із зоряною феєю. Розділ перший. Таємниче світло. Одного вечора, коли небо було вкрите безкраїм океаном зірок, маленький Олексій сидів на даху свого будинку і дивився на їхнє сяйво. Він любив спостерігати за нічним небом, мріючи про далекі світи та неймовірні пригоди. Сьогодні ж серед мільйонів зірок він помітив одну, яка раптом почала тьмяніти. Що це? Подумав Олексій, нахиляючись до краю даху, намагаючись краще розгледіти, що відбувається. Раптом, ніби на його поклик, зірка почала опускатися вниз. Вона не падала, як метеорит, а плавно сповзала в темне небо, залишаючи за собою яскравий слід. Олексій затамував подих. Коли світло наближалося все ближче і ближче, і ось прямо перед ним на даху приземлилася маленька істота, яка була вся покрита сяючими зоряними краплинами. «Вітаю, Олексію», – сказала вона тихим, але чітким голосом, що лунало немов відлуння з самого неба. Хлопець широко розплющив очі. «Хто ти?» – запитав він, не вірячи своїм очам. «Я фея зоряного світу. Моє ім'я Ліара. Я прийшла, щоб знайти того, хто допоможе відновити світло моїй зірці». Олексій здивовано подивився на фею. «Як я можу допомогти? Я ж звичайний хлопець». «У кожному серці є зірка», – відповіла Ліара, злегка усміхнувшись. «Але іноді вона тьмяніє. Ти можеш повернути світло не тільки моїй зірці, а й багатьом іншим». І тут Олексій відчув, як його серце наповнюється якимось незвичайним теплом. Від нього справді залежить більше, ніж він міг уявити.